Браття, пропоную словом поділитися. Я думав, ввечері буду говорити. Кажуть, сьогодні. Слава Богу, браті і сестри. Маємо такий добрий час, благословенний час. Можливо, прийдуть часи, що ми будемо згадувати, що мали таку можливість прийти на собрання, правда? Можливо, ми не знаємо. Від нас багато що сховано, але по милості Божій ми прийшли на це місце і маємо цей добрий час перед Божим лицем. Ви знаєте, сьогодні ми згадуємо ту подію, коли Христос залишав землю. Багато наших рідних, близьких теж залишили землю. І їх вже немає, наших батьків, когось ще, можливо, є. Але Христос ходив на землі короткий час його перебування був на цій землі. Месійну працю свою звершив. Я так згадую ту подію, коли Він учнів свої зібрав, бесідував з ними, залишає землю, а вони стоять, дивляться вгору. Я люблю часом ввечері вийти, знаєте, подивитися на зорі, на голубе небо і туди помолитися. Ввечері, все добре. Подивитися на небо за зорі, там Христос, там Господь, туди молишся, висказуєш свої бажання серця, які тут прохання маєш, подяки Господу. І це є добре, вони дивляться. Вони дивляться туди. І тут кажуть йому, що ви дивитеся? А він так само прийде. Він прийде. І ми живемо такий час вже другого приходу Ісуса Христа. Я буду читати місце з Писання. Це буде записано в Євангелії Матвія, читаю з двадцять четвертого розділу, з третього вірша. Ми всі добре знаємо ці місця. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спиталися. Тут написано на самоті, вони разом були, більш нікого не було. Скажи нам, коли це буде, і які знамення твого пришестя кінця віку? І стоїть знак питання. Ісус сказав їм відповідь: стережіться, щоби хто, є в перекладах написано, не звів, тут в мене написано, не спокусив вас. Бо багато хто прийде під ім'ям моїм і сказатиме, я Христос. І багатьох спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо належить всьому цьому бути. Та це не кінець, бо повстане народ на народ, царство на царство, буде голод, моровиці, землетруси в різних місцях. Усе це лише початок хвороб. Браття, сестри, учнів цікавила одна річ. Скажи нам, коли це буде, і твої ознаки.
Ми сьогодні бачимо ознаки останнього часу. І апостол Павел у своєму післанні пише, Фесалоникійців, друге післання, там в другому розділі написано: «Молимо вас, брати, о пришесті Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього. Не спішіть колебатися там ні духа, ні веслі, як будто вже наступив день Христів. Ібо день той не прийде до тих пір, поки не прийде, знаєте що? Хтось підказує мені. Відступлення. А відступлення, браття і сестри, від чого відступлення прийде? Від Слова Божого. Багато хто сьогодні тримає Біблію, красномовно проповідують, стають на це місце, Божий народ розвеселить, посміятись, якусь байку, шутку розказати. Ну, каже, тримає зал, щоб люди в залі не тримали. Я хотів би, щоб зал тримав Дух Святий, а не байка. Не форма, не обряд, браття, сестри. І каже Христос, перше, що Він сказав, бережіться, щоб ніхто вас не звів. Ви знаєте, я в неділю ввечері не був на зібранні, але я послухав останню проповідь брата, який говорив, як треба прославити Господа. Пам'ятаєте ту проповідь? Я був дуже задоволений від цієї проповіді. Бо сьогодні таке прийшло вчення, що саме більше прославити, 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 а чистота, а святость, а виконання волі Божої, а богобійне життя перед Божим лицем, а читання Біблії, а щоб зовнішність відповідала християнину. Оце все треба для нас, для нас, християн, які живемо. І каже, Христос каже, отож бережіться, щоб ніхто вас не звів. Багато сьогодні ворогу вдалося звести Божого народу. Знаєте ціль сатани? Колись він церкву бив звне. Штрафи, не давали збиратись, не давали будувати молитовних будинків, не давали багато що іншого. Не давали йти в вищі заклади вчитися. Все це робилося. Я трохи того часу застав. І добре застав. Пам'ятаю ті часи, як в школі було, яке приниження було, то зірочку, то галстука носить. І все це робилося. Ну, молилися, народ Божий постився, перебували в постах, молитва Господі, коли? Господи, коли? Дав Бог свободи для нас оцих тридцять років. Дав Бог свободи для Божого народу, щоб люди каялись, читали Слово Боже. І ви знаєте, учнів цікавила оця річ. Скажи нам, коли це буде. І апостол Павло написав, що день той не прийде, коли не прийде до тих пір відступлення.
Виступлення. І воно тепер прийшло. Багато сьогодні фальшивих появилося проповідників. І тримають ту саму Біблію, що я. І читають її. Але так говорять, щоб не указати на неправильне життя, обличительної проповіді нельзя. Якщо навіть пророка Бог піднімає, то сказав тільки на вушко, щоб не при всіх, бо ж стидно. А треба жити так, щоб Бог не обличив при всіх. Пам'ятаю, одного брата каже, таке сильне собрання було, Дух Святий діяв, знаєте, і один каже, побіг допереду, біля переду ходив, біля хора тут скрізь, а один там ззаді ховався. І думав, що Бог його там не знайде, а Бог і там знайшов, підняв сосуда, підвів до нього. Та вже думали, ну зараз вже йому там і буде, вже Бог йому скаже. А Бог каже, сину мій, повернись назад, повернись до моєї істини. І чоловік залився сльозами, став плакати. Бог, написано, весьма милосердний і співчутливий. І Він не бажає, щоб хтось загинув. Брати і сестри, останній час живемо. Написано, по причині умноження, що станеться? Любов охолоне. Скажи чуть-чуть щось не так, і сразу спилив, сразу запалився вже, бо так мені щось неправильно сказали. Знаєте, колись мені теж неправильно сказали. І я приїхав, ну це вже трохи часу пройшло, приїхав тако в село навідати маму, і так сидів, бесідували, говорили, молилися, і став тако ділитися. Знаєте, що вона мені сказала? А тобі вже цвяхи в руки били? Кажу, ні. А тернового вінка на голову тобі вділи? Кажу, ні. А по щоках тебе били? Ні. Та ти, каже, тільки від одного слова і вже все. Апостолу Павлу дали три рази по сорок без одного. Я не раз дивився на цього мужа Божого, коли його кинули там, побили за місто, а він встає і вертається назад там, де йому дали. Я вже не повернувся би. А він вертається. Оце були мужі Божі. І в цьому прославлялося ім'я Боже. Хто готовий на це сьогодні? Хто готовий? Я собі задаю питання вам. За Христа. Написано, ібо вам дано раді Христа не тільки вірити в Нього, але що? А хто готовий, браті і сестри? Отут стоїть питання. Ми ослабли сьогодні. І молитва тихенька. І ми сьогодні згадуємо, Христос залишає землю. Ця подія. Ходив з учнями, залишає землю. Але хвала благодарення Йому, що Він сказав важливу річ, яку Володя на початку прочитав. Від Єрусалиму ні кроку. Ні кроку від Єрусалиму, поки ви щось не получите. І вони це зрозуміли. Там могли б іти проповідувати, говорити Слово Боже. Вони ж знали, Христос навчив їх, і Він їх посилав по двох, по трьох, вони ходили. Але від Єрусалиму ні.
А знаєте чому? Для церкви Божої необхідний був Дух Святий, за якого написано, який вас наставить, навчить. І знаєте, що він зробить ще? Майбутнє скаже. Ось сьогодні люди в розпачі, яке майбутнє? Хочете знати майбутнє? Хочу я знати майбутнє? Треба Дух Святий. А він скаже. Він скаже. Мені казав, не знаю, як вам, я не раз переживав в своєму житті, мені вже за шістдесят, я переживав, коли Бог відкривав мені моє майбутнє. І говорив, і воно ставалось так. І так і було. Але важливо, друзі, довіряти Духу Святому. Да, можна почути, бо Господь скаже через Дух Святий, але в нас довіри цього немає. А хто його знає? А може, то неправда, а може пророк дерзнув. Але Бог скаже, друзі. А він і Павлові сказав за майбутнє. Пам'ятаєте, прийшов пророк Агав, каже, чий то пояс, руки отак того чоловіка зв'яжуть, чий пояс, пояс. Отам. І Павло це знав, що його жде впереді майбутнє. А він каже, я готов за Христа й померти. І він йшов вперед. Навіть за того Петра було сказано, брат в неділю ввечері читав, що каже, коли прийде час, тебе інші припояше і поведе. І я кажу йому, якій смерті він ще прославить мене. Ще прославить смертю за Христа. Браття і сестри, ми живемо в дуже непростий час. Ми живемо в час, де треба нам усилити молитви. Ми живемо в час, коли треба нам ревнувати о Духі Святому. Щоб не тільки говорити, проповідати зараз наближиться свято, ми будемо проповідати за Дух Святий, ми за нього можемо говорити, ми прекрасно, і тему виложити хорошу можемо. Але чи він є тут того внутрі? Чи я їм сповняюся? Чи він дає серцю мою радість і мир? Оце є важливо. І учнів інтересував останній час. Брати і сестри. І Христос там далі в тому розділі каже, як було в дні Лота, в дні Ноя, жили, пили, пили, женились, виходили заміж. Ну так зараз є. І Христос сказав, так буде до пришестя. Кажуть, люди, щось на землі зміниться. Нічого не зміниться. Христос сказав, як було в дні Ноя, так буде пришестя. В дні Ноя як було? Ной будує ковчег, люди дивляться, ну будує чоловік корабля, ну хай будує собі. Будує великий такий десь, думає, а де ж та вода візьметься, щоб його підняла? Хіба люди вірили, що таке станеться? Та не думали. Коли вже вода прийшла, коли Бог двері закрив, Ной зайшов в ковчег, прийшла біда на землю. От тоді люди зрозуміли, що прийшла біда. Сьогодні не дуже хочуть розуміти. До речі, до сожаління християни. В дні Лота. Бог з Авраамом говорить. Утаю ли я від раба свого Авраама. Будуще звіщає Бог, що буде впереді.
Утаю ли я, що хочу сказати, що буду робити? І Бог відкриває. І той починає бесіду з Богом. А якщо там п'ятдесят, якщо там сорок, тридцять, двадцять, Бог каже, що стільки буде, я не знищу. Я пожалію. Написано, що цей чоловік мучився в праведній душі своїй, видя діла беззаконні. Істинні християни сьогодні мучаться в праведній душі своїй. Видя діла беззаконні, які сьогодні робляться і в державі, і в усьому світі. Оці діла беззаконні сьогодні, і ці діла беззаконня сьогодні пішли в церкву. К сожалению. І вийшло в церкву. І багато хто навіть в церковній групі пише, каже, та що ж то таке, ну та що, як то так? Да то так строго, да то так неправильно, да то так те. Я пригадую ті часи, коли старші говорили, навіть якщо й неправильно, схилив голову, пішов. Написано, седина має мудрость, а довголіття разум. Це важливо для нас, брати і сестри, непростий час. Непростий час ми живемо, складний час. І нам сьогодні, як ніколи, треба Дух Святий. Нам і дітям нашим, тим, хто за мною сидять зверху. Да, можливо, комусь і не нравиться моя мова, що я так говорю сьогодні з кафедри. Але це треба для нас, браття і сестри. Це треба нам, дітям нашим. Я перше на себе говорю. Нам треба сьогодні обновлення, ближе до Господа бути, щоб бути облеченим силою Духа Святого. Бо без Духа Святого як пройти, друзі? Як устояти? Степан устояв. А знаєте, чому Степан устояв? Він був сповнений Духа Святого. І переніс те все, що його каміння летіло, і неправильних свідків виставили проти нього. Він устояв. І знаєте, що, що сказав? Прости їм, бо не знають, що роблять. Не просто це сказати. Прости їм, бо не знають, що роблять. І Даниїло стояв, і наші браття-попередники стояли. Казали тільки розпишись, і підеш до сім'ї. Але за Христа вони були готові. Чи готові ти сьогодні за Христа? Якщо прийдуть трудні времена. Прийшов, кається, коронавірус, вже дома молитви закривати, вже скорі до рюмочки, бо ще ще не буду, бо я від тої сестри затравлюсь. А ми ж сповідуємо кров Христа. А ми знаємо, що вона очищає, що вона ісціляє, славу являється через неї. Я пам'ятаю, браті і сестри, там в палатці собрання у нас було. По-моєму, Вася Грицака брат приїхав, він туди ходить до Ромської церкви. Я пам'ятаю те собрання, коли він стояв за кафедрою свідчив. Каже, ломання було, заповідь Господня звершається в церкві. І каже, мене була болячка, і то така тяжка болячка. І я, каже, так змолився, кажу, Господи, чаша дійде до мене, я поучаствую, я буду здоровий. І віра прийшла. Я кажу, бачу, чаша наближається. Я відчув дотик благодаті Божої. І прийняв, каже, і Бог мене зцілив. Я готовий був вискочити наперед і скакати. Бог ісцілив мене. Друзі, а коронавірус прийшов, злякалися, рюмочку дай.
Потеряла силу кров Христа? Друзі, думаю, що не потеряла. Вона має силу. Вона має силу. Вона ісціляє, вона обновляє і прощає, коли ми каємося перед Господом. Браття, сестри, це важливо для нас. Це непростий час, який ми живемо. Хай Бог допоможе мені, першому, говорячому перед вами, як казав апостол Павло, говоря другим, щоб самому не остатись. Це важливо, друзі. Хай Бог сьогодні запалить оцю ревність в наших серцях, оце бажання сьогодні, друзі. Як коли стаємо на коліна, не прислуховуватися, що брат радом молиться чи сестра, а зв'язатися з небом, даби облако Божої благодаті прийшло і оживило серце наше, щоб нам умудритися, друзі, і бути сповненим Духа Святого. Оце важливо для нас. І чуткими бути до голоса, що Бог сьогодні говорить церквам, що Дух Святий говорить церквам, а Бог сьогодні церкву свою попереджає. Звужується дорога, звужується, і міра хліба вменшиться. І те, і все. Ми, да, ми плани складаємо, можливо, думаємо, що ще приобретає, друзі, не так буде, як ми думаємо. Ми живемо в непростий час. Сьогодні царі хвилюються, президенти хвилюються, де там люди збираються, рішення приймають. Но є рішення неба. Казав колись брат Безпалов, останнє слово принадлежить Христу. Те, що Він скаже. Пам'ятаєте, як Марія сказала? Те, що Він скаже, те зробіть. Хай Бог допоможе робити те, що Він каже для нас. Сьогодні в собраннях наших, через Слово Своє, через Дух, через наше сумління. Бог говорить до нашого серця сьогодні, через обставини цього світа, через цю війну, яка в нашій державі. Бог сьогодні говорить до церкви своєї. Бог сьогодні говорить до наших дітей. Через ці обставини Бог говорить. Він хоче, щоб ми були ближче до Нього, друзі. Саме прекрасне місце у ніг Христа. І Марія це розуміла, Іван це розумів. Біля ніг Христа це саме чудове місце. Під покровом Його будеш, і ніхто не троне тебе, не зачепить, друзі. Якщо ти будеш під покровом Христа, написано ім'я Господа, крепка башня, убігає туди праведник, і що з ним буде? Безопасність. Люди сьогодні безопасності шукають, де її знайти, щоб хтось поміг, десь щось як. Тільки в імені Господа безопасність, друзі. Тільки туди спішимо, під крило Його ховайся. Шукай лиця Його, сили Його, щоб сьогодні обновитись і ближче бути до Господа. Це важливо для нас. І учнів це інтересувало, скажи нам, коли це буде, ознаки останнього часу. Ми живемо, друзі. Ми живемо останній час. Хай Бог допоможе, друзі, сьогодні нам усилити наші молитви. І в наших собраннях ревно молитися, друзі. Багато, може, всилена молитва написано. Ревно молитись. Перед нами зараз буде молитва. Я хотів би, щоб ми сьогодні ревно помолились. Помолитись так, щоб Дух Святий торкнувся твого серця. А як же так помолитися, щоб Дух Святий посітив?
А написано, а ось такого я подивлюсь, останній розділ Ісаї, на смиренного, на сокрушенного і на того, хто тремтить перед чим? Перед словом моїм. Ось на кого я подивлюсь. Хай подивиться сьогодні на тебе Христос і на мене в цьому собранні. Може, ти вже хвилюєшся, злякався, може боїшся, сім'ю маєш, дітей, Господи, а яка доля буде, а що буде впереді? Довіряй Ісусу Христу, своїх дітей довіряємо, свою долю, своє життя. Не оставить Він тебе, якщо ти будеш вірний Йому, якщо буде предано серце вполне Господу. Згадай, Господи, казав Єзекія, я ходив перед тобою з преданим серцем. І пророка вертає Бог. І продовжує ще п'ятнадцять років життя. Згадай, Господи, було що згадати, правда? Бо з преданим серцем ходив. Хай Бог допоможе нам сьогодні з преданим серцем ходити перед нашим Господом. Церква Божа, хай Бог допоможе. Я собі це в першу чергу говорю. Ходити з преданим серцем. Христос граде забрати церкву свою від землі. А сьогодні нам треба сила від Господа, щоб у цій боротьбі устояти. І не бути як колебнема трость, щоб коліна не дрожали, а руки молитви не опускалися. Бо це буде для нас, друзі, важно і цінно, щоб нам стояти в вірі сьогодні і довірятися тому, що скаже Господь, що скаже Дух Святий. Я закликаю до молитви, до ревної молитви сьогодні, щоб ми помолилися і сьогодні призвали ім'я Господнє, щоб Бог укріпив нашу віру, і що нам піднятими очима, як ці люди, які стояли, очі дивилися, коли Він піднімався. А ми будемо дивитися, ждати, як звідки, коли Він прийде. Забрати нас від цих скорбей, від цього горя, від цього сльоз, від цього гріха, який на цій землі, і вінчати вічною славою в небі, де не буде болезні, де не буде спокус, де не буде гріха, де буде вічна радість, і співаєш там вічне алілуя Господу. І тому стаємо до молитви, молимося, хай Бог благословить. Амінь.